Всім привіт, друзі! В нас сьогодні такий зайчик цікавий. І він може вночі ходити, він багато їсть травички. А він як встає рано, то він рано спить, і він трошечки, він спить трошечки, а ввечері встає, їсть травичку, якщо він голодний. І він такий вухастий, такий, ой, такий, він blue red, і по-англійськи буде зайчик red, а синій і голубий буде теж blue. Вони друзі, значить, і зайчики живуть у землі такі, нірці такі. Ну вони можуть їсти кожен день травичку. Підписуйтесь на мій канал kidsteo. Всім пока-пока.